Всім привіт! Це Мотостор, це трактор Hanwo T B п'ятсот чотири або Hanwo H W B п'ятсот чотири. Найбільший п'ятдесятисильний трактор, який продається в Україні. Трактор, який дає на горіхи реально навіть китайцям на сімдесят-дев'яносто кінських сил. Цей трактор має триста ваги, і цей трактор підготували до відвантаження до покупців у Київську область. Власник приїхав, особисто протестував трактор. До речі, щоб ви розуміли, це буде перший трактор для власника. Тому я думаю, що в коментарях обов'язково поставте лайк і натисніть на сердечко, і напишіть декілька слів, що думаєте про цей трактор. двадцять четверті передні колеса, тридцять другі задні, триточкова навіска на тонну двісті. Світла, ну як вдень світиться, реально можна освітлювати просто трасу. Омивач і лобового, і заднього скла. Підсвітка номерного знаку, циліндри, гідровиходи, управління навіскою ззовні. Ну, все, що тільки може бути в цьому тракторі є. Такий міні-трактор зараз коштує сімнадцять тисяч шістсот доларів, і ви також можете купити такий трактор. Якщо зателефонуєте нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Окрім того, що розповідаємо гарні казки, ми ще підтверджуємо ці казки реальним сервісом. Два роки повної гарантії, плюс послуга підмінний трактор, плюс повний пакет реєстраційних документів, плюс реальна нормальна підтримка. Два баки, нагадаю, тут триста ваги. Кабінка, гумовий килимок, підвісні педалі, регулювання керма, планшет, підсвітки. Подивіться, як класно все зроблено. Бачите, навіть ганчірка є, тому що трактор реально готується до відвантаження. Подивіться, який класний трактор. Двигун три і дев'ять, майже чотири літри. Подивіться, сходинки, сів гарно. Гремер сидіння, всі важелі, пластик. Ну круто, просто бомба. Давайте ще панель приладів вам покажу. Ось так вона виглядає. Ну круто, реально бомбезний трактор. Все, з вас лайк, коментар, підписка і до зустрічі в наступних відео.